Василь Симоненко для мене найперше це є рідна душа, зрощена зі щирцевого українського села. То живий проріст філософії українського буття простої сільської людини, яка суголосна кожному, хто живе на цій землі і випоєний її соками. Як же він прозірливо про це сказав? Щось у мене було і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди. Читаючи Симоненка, я наче перечитую себе, своє дитинство, свій рід із його усталеною звичаєвістю, заневолений роботою, але непоступливий щодо волі, за що й висланий у Сибіри та на Соловки. Його поезія «Піч», де тітка теплий ватяник зав'язала на застуджений свій поперек, це моя мати і мої баби, такі ж вироблені і застуджені у полях, у ланках, на фермах. Його дід умер, це ж і моя перша невимовна втрата дорогої людини, діда Федя мого. Його поезія про доярку – це ж і про мою матір, яка відкалганила 32 роки на фермі, занапастивши своє здоров'я. А як же точно він таврував вороже кодло, що нищило все українське своїм «Де зараз ви, кати мого народу», або ж «Україно, ти моя молитва». А його глибинна любов до пісні, до казки, до легенди. Отож комуно-радянська молотарка і знищила його і таких, як він, за те, що загруз у землю по серця в'язко і що вона його цупко трима. У мене є рядочки про нього. Його весна говерлила громи, й поліття добре ждалося на в'язь. Він тишею пройшов межи людьми, й така висока райдуга звелась. Люблю поезію Василя Симоненка, люблю всього Василя Симоненка. Але сьогодні хочеться прочитати «Піч», про ту символічну місцину, де і я виростала, де і народився мій перший вірш. Лиже полум'я, жовте черево, важкувато сопе димар, галасує від болю дерево, піднімаючись димом до хмар. Бубонять рогачі і кочерги щось пригадують з давнини і чекають покірно черги засмаглілі горшки й чавуни. З тітки полум'я сон злизало.
Тітка гладить рукою глек, теплий ватяник зав'язала на застуджений свій поперек. Біга тітка із кухні в сіни, з-під повітки заносить дров, з них струмує жовтаво-синя віковічна печаль дібров. Звично грюкають мляві двері, піч гуде і димить, і світ. Скільки в пащу цій ненажері тітка вкинула кращих літ. Сновигають по зморшках думи, на щоках танцює вогонь, сажа в'їлася чорним глумом у пелюстки її долонь. Біля печі вона, мов бранець, слугувала під шурх спідниць, віддавала дівочий рум'янець чистоті смачних паляниць. Менше ми гіркоти нестимем. Стане ближчою наша мета, як не будуть у небо димом підніматись жіночі літа.